На березі високім є могила, та берег той давно уже тріщить. Вода його сльозою мов розмила. Під ним бо цвинтар древній важко спить. Жага грошей, навала скнар імперських і внутрішняя зрада, як завжди, виймає із грудей матусі серце. І полягли величнії діди. Ні, не були вони старії скнари, діди, бо мудрості навчить могли синів, онуків, та не мали часу їх упирі під води затягли. Покрився цвинтар і Січа та велична бездушним морем. Й сумом сивини припали тії браття козаченьки, що за свободу воленьку лягли.
Немов би старість їх скувала душі. Отаман, де ти? Кликали у сні. А той, хто пробудити їх родився, ізнов в землі, не на баськім коні. Але ще є надія, сподівання, є ще душа хоча б одна свята. Чекайте,.козаченькі, ще вернуться під гук Дніпра величії літа. І Чортомлик озветься, мов до сина, так наче було то іспоконвік. Я знаю, мати горда Україно, ще я побачу твій величний вік. Я знаю, от для цього ми й родились, заради цього в нас збудилась суть. Я знаю, бо для цього ми й родились, заради цього в нас вернулась суть. Якщо складу коли за волю крила, хай боги знову в січу повернуть!